У нас є також довіра до нашого військового експерта Сергія Згурця. Він же з нами, директор компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, ну давайте розпочнемо насамперед, напевно, з атаки дронів. Я так розумію, що війна дронів – це головна буде тема цієї зими. Росіяни вирішили робити ставку саме на атаки дронами, на вашу думку, на цю зиму. З чим це пов'язано, якщо це так? І чи це більш небезпечно?
Насправді і російська сторона, і українська сторона дійсно зараз активно використовує дрони. З приводу російських атак ми і так все знаємо, але з приводу українських атак насамперед наголошу, що Головне управління розвідки ну, реалізує таку ефективну стратегію ударів по російським промисловим об'єктам на території Росії, де виготовляються ті чи інші зразки військової техніки, які на фронт не потрапляють. От, зокрема, там буквально позавчора ми говорили про удар дронами по Смоленському авіаційному заводу, який там збирає ракети Х п'ятдесят дев'ять. Дещо пізніше з'явилася інформація про удару по Тулі. Там є таке підприємство «Сплав», яке виготовляє боєприпаси для ер ес зе ве російської армії. Тобто, фактично, оці цілі, які визначаються на території Російської Федерації як пріоритетні, а це насамперед підприємства оборонно-промислового комплексу, потім об'єкти енергетики, які забезпечують роботу російської оборонки, потім військово-політичні центри. Ці три пріоритетні напрямки зараз реалізуються для ударів українськими дронами. Питання в масштабуванні, питання збільшення цих атак, ну і, власне, забезпечення переносу війни на територію Російської Федерації.
А, пане Сергію, а до речі, хотіла запитатися, ви вже згадали про цю вдалу роботу ГУР і наших спецслужб, які дуже влучно, хоч, можливо, так, не сильні наслідки це спричинило, але ускладнило роботу. І е, саме на вашому сайті Defense точка ю а я от прочитала, що ці підприємства, вони виготовляли двигуни для танків, так, і е, включно з найновішими. Взагалі, можете детальніше про це розповісти нашим глядачам, чим ці підприємства були такі е, привабливі, скажімо так, для дронів камікадзе, аби вони туди долітали, і чи можемо сподіватися, що таких атак може почастішати?
Ну, ми на це сподіваємось, тому що дійсно ми говоримо про те, що завдання перед українською оборонною промисловістю стоять щодо розширення засобів враження. Це йдеться і про ракетне озброєння насамперед українського виробництва, і про збільшення кількості далекобійних дронів. Хоча ці дрони не лише виготовляються на підприємствах Укроборонпрому, але як бачимо, що є і низка приватних компаній, які співпрацюють з нашими там і головним управлінням розвідки, і Службою безпеки, які створюють достатньо ефективні засоби враження, які спроможні здійснювати удари вглиб по території противника. І е, я просто повторю, що дійсно, коли ми там писали матеріали, оцінювали об'єкти на території Російської Федерації, то цей удар по Заводу, який виготовляє е, двигуни, ми фактично поки що не можемо стовідсотково говорити, що там був удар дронами, там був якийсь вибух, можливо, це інші заходи, які так само впливають на роботу цього підприємства, але м, щодо інших підприємств, зокрема щодо Тули і там авіаційного заводу Смоленську, то це однозначно дія з використанням е, дронів, чи які були запущені з території України, чи були запущені з території Російської Федерації для ударів по цим об'єктам. Це, в принципі, ну, не так важливо, але говорить про те, що є потенціал для того, аби масштабувати ці удари по російській території. Я вважаю, що це надзвичайно важлива складова для того, аби забезпечити вплив на спроможності росіян виробляти ті чи інші зразки техніки.
Спитаюся також про ситуацію, звичайно, під Авдіївкою. Ми всі бачили відео, півгодинний такий ролик, який змонтував, змонтував наш режисер, який, власне, також і отримав поранення там, і Олег Сенцов. І коли дивишся ці кадри, ти розумієш, наскільки небезпечно, наскільки небезпечно воюють в посадках наші, наша піхота, наші штурмовики, що ну неможливо в такій ситуації не мати хоч якісь втрати. З одного боку, маємо втішну інформацію. Росіяни втрачають під Авдіївкою більше, ніж під Бахмутом. Це навіть закордонні джерела підтверджують, що до тисячі людей втрачають на день. Це величезні цифри, якісь десятки вже техніки одиниць і так далі. Але з іншого боку бачимо, що і дуже важко стримувати цей наступ, і втрати теж буквально неминучі.
Ну, дійсно ситуація.
Що, що далі буде під Авдіївкою? Яка тенденція? Чи вдасться її втримати?
Ну, якщо ми концентруємо увагу на Авдіївці і згадуємо, зокрема, про те відео від Олега Сенцова, то цей бій тривав близько п'яти годин. Він вклався в ці тридцять хвилин, які показали всю динаміку бойових дій. І що е, важливо, що, власне, то е, був наш е, наступ цієї групи для того, аби відбити посадки. В цей час відбувався е, наступ на Степове, якщо не помиляється, там силами двох російських бригад. Тобто фактично був такий наступ росіян, в, а в цей час наша група сорок сьомої бригади відбивала, ну, посадки за, за своїм планом. І це відео демонструє якраз важливість злагодження, навченості підрозділів е, і всі ризики, які пов'язані насамперед штурмовими боями. Тому, звісно, виникає питання, чи взагалі можна розробити якусь нову технологію, нову тактику, яка мінімізує, зокрема, навантаження на, на штурмову піхоту, тому що фактично штурмова піхота – це бійці переднього краю, і вони несуть найбільші ризики, пов'язані з усіма е, наслідками боїв, починаючи від ворожих дронів, закінчуючи артилерії, таке інше. Тобто, чи можливі якісь технології, які добез, ну, Забезпечать навантаження на наших піхотинців. Я поки що це питання задавав різним військовим, поки що такої чіткої відповіді не, не маю, але розумію, що все-таки треба шукати певні технологічні рішення. З приводу Авдіївки, то ситуація залишається складною. От якщо ми зважимо сьогодні на повідомлення Генштабу, то е, чисельність бойов, кількість бойових зіткнень була вісімдесят чотири. Там вчора було, здається, шістдесят, позавчора було сорок по всій лінії фронту. Тобто бачимо, динаміка бойових дій зростає, навіть попри те, що погода погіршується, і за цих от дев'яносто вісімдесяти трьох зіткнень якраз лева частина припала на Бахмут і Авдіївку. Тобто ворог зараз концентрує там свої головні зусилля. З приводу більш детальної ситуації по Авдіївці, відбуваються штурми на багатьох напрямках, починаючи з півночі до півдня, починаючи від Сєвєрного, завершуючи промкою на півдні. Є е, певні успіхи у Збройних сил, тому що коли ворог атакував там на Сєвєрне, то там відбулися певні позитивні контратаки з нашого боку, де противники потіснили на Сєвєрному.
Мусимо завершувати.
Ну, а інша ділянка фронту утримується.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Згурець був з нами, військовий експерт, директор компанії Defense Express.